Привіт! Якщо ви живете в Лімбурзі або Північному Брабанті, вам, мабуть, буде цікаво це місце, де можна відпочити з дітками. Класний парк Біліберд Хеймелрайк. На наше здивування, тут дуже велике озеро і дуже чиста водичка. Тому що ми були в таких парках, де великі озера, але такої чистої води ми ще не бачили. Але окрім цього, там позаду мене є парк атракціонів, лазанки, є надувний парк, ось такі атракціони на воді. Є ще щось типу американських горок, кафе, ресторани і окрема дитяча зона. І ще одна фішка цього парку в тому, що при вході в 16 євро можна купити абонемент на рік всього за 32 євро. А якщо взяти одразу на сім'ю, там буде взагалі майже 31 євро. Це дуже класна ціна. І таких парків у них в мережі три. Це найкращий, як на мене, з великим озером. Є ще парк з великим басейном і просто парк розваг там, на якусь тему динозаврів. Також тут проводять великі фестивалі, дитячі для сімей. Це дуже класно, що можна протягом року відвідати таке місце і класно відпочити. Але, до речі, досить дивне правило у них тут. Якщо випливати ось туди далі на сапі з дітками за ось цю лінію, то діти мають бути без жилета, а не у жилеті. Це як для них показник, що дитина вміє плавати. Хоча при цьому на катамаранах ось вони плавають і там дітки з жилетами. Дуже дивне якесь правило, але до нас під'їхав катер з рятувальником і пояснив, що так не можна, і дитину треба залишити за перед буйками або зняти жилет. Тож така от ситуація. Тож, якщо ви шукали місце, де можна відпочити з дітками круглий рік, дивіться по карті Біліберд Хеймелрайк, беріть абонемент, приїжджайте, тут дійсно дуже прикольно.